Маяк спасіння. Тільки повір. Вітаю всіх членів екіпажу. Наше судно вирушає на чергове завдання. Ми маємо доставити важливий вантаж. Хочу нагадати важливі правила роботи на судні. Кожен з вас має чітко чути команди капітана, але найважливіше – це довіра. Іноді буде здаватись, що капітан не правий, але ваш обов'язок тільки повірити. Своїм матросам я часто розповідаю реальні історії, які підтверджують важливість будь-яких правил, які існують на кораблі. Розкажу історію про першого капітана та про найперший корабель в світі. Його назва «Ковчег». Бог створив людину, яка згодом згрішила, порушивши одне єдине правило. Але на цьому люди не спинилися та продовжили ще більше грішити. Тоді Господь хотів винищити людей і все, що їх оточує. Але серед злих та поганих людей також був Ной, людина праведна та вірна в очах Бога. Тоді Господь доручив Ною збудувати перший корабель та обіцяв, що скоро нашле величезний всесвітній потоп. Хоча до цього люди нічого не знали про дощ. Це мало статися вперше. Бог склав заповіт з Ноєм та його родиною, обіцяв зберегти їх. Збудувавши корабель, він мав виконати ще одне доручення Бога, щоб життя на землі не закінчилось. Він мав зібрати тварин по парам. Як корабель був збудований, то ввійшли в ковчег вся його родина, тварини, що він зібрав. І почався дощ, якого ще ніколи не було, і йшов він сорок днів та сорок ночей. Водою було залито все довкола, навіть гір не було видно. А після закінчення зливи вода почала спускатися. Тоді корабель спинився в горах Арарат. Ной відкрив вікно і випустив ворона. Через деякий час він повернувся. І після того він випустив голуба, і той приніс гілку оливкового дерева. А втретє птах не повернувся. Це означало, що вода зійшла. Тоді Господь промовив до Ноя, щоб той залишив ковчег та вийшов назовні. Ной був вдячний Богу, тому і приніс йому жертву. Господь довів свою вірність тим, що створив веселку як знак обіцянки Бога до людини, що ніколи більше не згубить землю потопом. Ось чому так важливо довіряти капітану. А зараз я розкажу, що може статися з судном, якщо порушувати правила. Цей корабель врізався в скелю біля Соломонових островів. Тим, хто був на борту, вдалося врятуватися до того, як корабель затонув. Вони перебрались на інший пасажирський паром. Капітан залишився на борту і спробував доплисти до затока Родеріка. Капітан посадив корабель на мілину до того, як той пішов на дно. Послухавши капітана, люди були врятовані.
А цей пароплав плив на відновлювальні роботи після руйнівної війни. Однак він потрапив в циклон і зник на сотні років. Корабель був наповнений золотом і сріблом. Всім пасажирам вдалося врятуватися всього на чотирьох шлюпках. І тут вони теж мусили чітко слідувати командам капітана. Люди боролися за життя протягом сорока восьми годин, чіпляючись за шлюпки. А це інший приклад. На борту Донья Пас було понад один і два мільйона літрів бензину та інших нафтопродуктів, що зробили з цього корабля справжню бомбу. Він врізався в танкер «Вектор». Ця катастрофа забрала чотири тисячі чотириста життів. Вина була покладена на «Вектор», який не був призначений для моря і плив без ліцензії. Але що може статися, якщо капітан та все судно покладаються не на Бога, а на свої власні сили? Ось приклад судна «Титанік». Можна сказати без сумніву, що це найвідоміша корабельна аварія всіх часів. Перед відплиттям було заявлено, що навіть Бог не має сили затопити цей корабель. Він врізався в айсберг. На борту були одні з найбагатіших людей у світі. А також було багато бідних, які сподівалися почати нове життя в Північній Америці. За деякими даними, загинуло близько півтори тисячі осіб. В живих залишилось близько семисот людей. Найважливіше тільки повірити. Як все судно довіряє капітану, так і ми з вами, звичайні люди, маємо вірити тільки Богу. І Він зробить все, щоб спасти.